Добрий вечір на каналі. Номер Viber. 4 колеса. Волга 24. 14 радіус. По висоті протектора тут 6 мм, 7, 3, 3 теж на передкові стояли. Ці, що на передкові стояли, на камері. Одна сторона трошки під ізнос. І тут по цій резині є один момент. Тут виходить така от, як відслоювання є. Воно наплавлене, походу, було тут. Так бокових більш тріщин гуль немає. Ця на задкові стояла, ця тут все гарно. Протектор рівний, ну, між протекторами присутня така паутинка. Тут безкамерка. Розболтовка не розбита. Комплект 2600. Також є ще пара коліс ГАЗ-52. Резина слабенька, з камерами. Не усилені диски, облегчені. По 1000 гривень балон. Так, далі продовжуємо. Набір до ВАЗ Класіка. Бризовик, сайлентблоки. Вони тут вже трошки від старості потріскалися, ну, не стояли. Комплект отакий от, така от вартість. Пари по 60, тройка, шестерка. Так, бензонасос, така вартість. Трос. Така довжина, такий діаметр, м'який, легко гнеться. По 20 гривень метр. От така от вартість за весь кусок. Так, і далі по тросам. Є такі от два комплекти. В комплект входить така от вертушечка. Довжина куска 13 метрів. Діаметр троса 3,5 мм. Ну, тут є моменти по ньому. Тут біля одного гачка вже от перетерлося і в іншому місці десь тут декілька місць.
Так, от знайшов такий от перелом, перегиби, і тут є, розпустився трос. Тут таких 3 чи 4 місця. Стяжка в комплекті і по краям такі от гачки. Довжина 13 метрів. Отак от 150 гривень. І тут такий же самий стан троса і така ж сама комплектність по 150. Задвижка на піч БУ 100. Дверка така 250, така 150, колосники БУшні 200. Так, решетка ГАЗ-24 такі от комплектності 550. Фара в такому от стані. Хром не облізлий. Тут така теж ціла не побита. Така от вартість. Наступна фара. Такі от комплектності, реставрація 550. Фара шукач з кабелем, нова. Без всяких дефектів. Тумблер. З такою от ручкою. Раків шукати удобно. І довжина кабеля 10 метрів. Така от вилка сюди. Це воно нове. 750. Так, сіточка є, кусок 50 на 80. Така от вартість металева. Тут посередині є трошки прогнило. Можна розрізати напополам кусок. Більш таких тут по краям немає моментів. Так, і далі продовжуємо. Підставочка така на стіл для фруктів там чи для пирога, можливо, якогось. В такому от вигляді воно крутиться. Діаметр 330, 200 гривень. Коліщата пара, діаметр 100 мм, 150. Проволока зварна 4 бухти. Так, тут конкретних ніяких дат, чи то є маркування, нічого не написано. Діаметр 2 мм, бухта 350 гривень, там 6, 350 грам бухта. Так, шурупчики такі радянські, гвоздики. Такий от мікс по 30 гривень кілограм. Прес для винограду, нержавійка, винт.
Діаметр приблизно десь 230, по висоті 260, 650 гривень. Для кукурузи 350, пельмениці 200. Такий от набірчик, ручка і закривашка 70. Ключ трубний двойка. Ну, він тут обломлений по краям, вверх-вниз. Так він цілий, не гнутий. 100 гривень. Карабін 50, такий 80, гачок 30. Є тут заготовка така на прес. Винт по довжині. Щас. 380. Так, ширини тут плити десь 180 мм і по довжині 390 мм. 400 гривень. Так, от вес такий от 50. Штангель. Шкала така слабенька, 150. Така от пробойчик 40. Замочок, задвижка без ключа 150. Тут воно закручується, можна так затиснути, і він не виїжджає. 150. Так, свердла на перфоратор і насадка піка на 10, 12, ні, на 10 довші, коротші і на 14. В общем, такий комплект буде 200 гривень коштувати. Довжині 310, 165. І наступний свердла від 3 до 12. Теж 200. Така от ручечка 50. Анкера на 16. 100 гривень 4 штуки. Довжина 150, 160 мм. Стяжки нейлон 4,8 на 250 по 90 гривень. Шприци такі от по 100 гривень. Гайки на 10 металеві 60 гривень кілограм. Латунні по 10 гривень штука. Тиски знаковальний комплект. Різьби цілі, не побиті, без дефектів. 850. Редуктор із штуцерком 150.
Така от лопатка. 150, домкрат Форд. Так от п'ятою. Винт цілий. 250. І наступний так от він розкладається. Теж тут різьба ціла. Так він складається. Каталожний номер, маркування, ручка ціла. 350. Такий от щиток. Тут стекло розбите, тут цілі. І цей ось прибор. Це все 100 гривень. Камінь на наждак, діаметр 200, ширина приблизно по товщині 15 мм і внутрішній отвір так быстро 35, 100 гривень. Так, болти на 24, довжина шпильки 120 мм, обща довжина 135, нові 60 гривень кілограм. Є кількість, це не всі кілограмів 70 є. Так, набір різних болтики, шпильки, гровери, шплінтики. Обща вага із ящичком 8 кг. Отака от вартість. Так, стартер новий, радянський, 12-вольтовий. Видно, що воно не працювало. Ну, болти крутий, хтось лазив. Я зараз розкручував, там все ціле всередині. Нічого не міняне, все по заводові комплектність. 800 гривень. Ще є кусок ланцюга. Товщина, по-моєму, четверка чи п'ятерка, точно не скажу вам, в общем, заміряю, якщо що. Довжина десь до метра. 50 гривень. Номер Viber, всі питання, кого що зацікавило, на Viber пишіть, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній предоплаті. Дякую за увагу.